Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Казка коза, дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок. Та й купив собі козу, привіз її додому, а рану на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас, хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, Кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і розсердився на сина, що він погано худобу доглядає та й прогнав його на другий день посилає другого сина меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт доганяє, а дід стоїть на воротях. У червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кизонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, то вхопила клиновий листочок, тільки бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день, ввечері стала гонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? «І, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і прогнав бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день. А ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях, та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Дідусю я й не пила. Я й не їла, тільки бігла через місточок, то вхопила клиновий листочок, тільки бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж. Став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. Прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці Зайчик і питає хто? хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже, Я коза дереза за три копи куплена, на півбока луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету Тут тобі й смерть. От зайчик ізлякався, вибіг з хатки. Сів під дубком, сиди та й плаче, коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь от я його вижену. Побіг до хатки, а хто? То в зайчиковій хатці. А коза з печі, як коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупо тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, Тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже. Зайчику побігайчику не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питає його. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаці свір страшний сидить? А вовк. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. А я вижену. Обіг вовк до хатки та й питає А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питає, А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хаці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичку його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав а не вигнав. А тут ти. А я вижену. Побігла лисичка до хати. Та й а хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі як коза, дереза, за три копи куплена. На півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче, коли це лізе рак не борак, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли у моїй хаті страшний звір сидить, А рак, от я його вижену. Е, тобі його вигнати. Тут і ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти такий маленький. Я вижену, от поліз раку хатку, питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці а коза спеч Я коза дереза. За три копи куплена, на півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе ліце та лізе, виліз на піч. А я рак не барак, як вщипну. То буде знак, та як ущипне козу клишнями, коза як замекає та спече. З хатки побігла тільки й видно її. Зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує та й став жити у своїй хаті. Наша казочка минула. Білочка в дупло шмигнула, Пора в ліжечка лягати, Колескову всім співати. Люлі, люлі, спіть малята, Щоб великими росли та здоровими були.